Добрий день! Сьогодні хочу розпакувати таку посилочку від мейкапу. Як ви бачите, до речі, у них новий, по-моєму, стиль упакування. Він невеличке це замовлення, але все одно цікаво з вами поділитися. Посилка виглядає таким чином. Перший продукт – це від Delamark, таке мило, ягідна насолода, 500 мл. Взяла на пробу саме цей аромат. У них непогані, до речі, ці рідкі мила, тому маю надію, що запах мені сподобається. До речі, відкрутила <laughs> ковпачок і дійсно такий запах ягідок, але з такою свіжістю, цікавий аромат. Наступний продукт – це теж рідке мило в форматі пінки, і тут, якщо ви бачите, воно має бути в форматі ось такого гарного квіточки. Тут пандочка, тобто я <laughs> подарую це племіннику, він таке любить. Маю надію, що йому все сподобається. Я читала відгуки, що, в принципі, непогане воно реально робить цю квіточку, але час від часу буває просто брак оцього кришечки, але маю надію, що мені пощастило. Наступне – це на пробу взяла такі ополіски для ротової порожнини Nature. Не знаю, я перший раз, до речі, беру саме цього виробника. Це український виробник, м'ята і малина. Маю надію, що цікаве буде поєднання з аромату і присмаку. До речі, дуже гарне упакування, тобто червоне і ось це червоне. Ну, таке цікаве, стильне. І два пробничка – це сплаш, освіжаюча зубна паста з відбілюючим ефектом, зі смаком ванілі та лаванди. І Сане – це маска для обличчя очищувальна. До речі, це непогана маска, <laughs> вони часто її вкладають як подарунок. Буду обов'язково користуватися такими засобами, вони реально класні. В принципі, це все, що я отримала, це невеличке замовлення. Це таке якесь в мене замовлення мильне повністю. Я вже без пакування замовила в Єві і тому залишила їм упакування, вони його повторно використовують. Мені було цікаво спробувати ці різні аромати. Це якесь нове дерево і амбра від Б'янка, кремове мило, ягідне тверде банне мило, миловарні традиції. Я думаю, що непогане має бути аромат. Потім від Шик нектар, фруктовий енергія, авокадо. І, до речі, з абрикосом це цікаво буде спробувати. І магнолія, і бавовняні якісь аромати. Теж таке нестандартне, прямо квадратне мило. І тут два мила, тобто стандартне господарське мило, яке, ну, можна в будь-якому <laughs> супермаркеті придбати. І також взяла на пробу ось таке мило саме для того, щоб прати саме нижню спідню білизну. Я взагалі в перший раз таке чую про це таке мило, і це виробник Південна Корея. Вони реально вміють багато чого цікавого робити, і мені буде цікаво спробувати. Там написано, що це без ароматизаторів і без різних хімічних домішок, тому буде цікаво. Обов'язково зніму відео, це мило використати до кінця. В принципі, це все мильне таке замовлення. Цікаво, чи ви з цього різноманіття мил щось використовували. Якщо так, то цікавить, наскільки вам вони сподобалися. Дякую, що ви мене дивитеся, підписуйтесь на канал та всім гарного дня. Па-па!